Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок дев'ять. Нам треба довести, що... Так, це не туди. Що при всіх іксах з відрізочка від одинички до двох і при всіх ігреках з одинички до двох у нас з вами виконується нерівність. три ікс плюс y більше або дорівнює за два ікс ігрек плюс чотири. Значить, перше, що спадає на думку, це якось оцінити. Але, на превеликий жаль, у нас обидві частини залежать від х, так і від y. Окрім того, якщо більше буде сума, тобто x плюс y, якщо ми хочемо, щоб оце було там максимальним, то і добуток буде зростати, тому що ми працюємо на числах додатніх і ще й більше за одиничку. Тобто там добуток буде рости сто відсотків. Тобто намагатись якось оцінити паралельно, якби не паралельно, а дві залежні частини, причому монотонні в один бік. Да, якщо збільшуємо суму, збільшується добуток. Це, напевно, не вийде в нас ніяк. На жаль. Тому виникає якась інша ідея. Це ввести якусь функцію і показати, що її мінімальне значення буде більше, ну, там, за якесь число. Ну, для нас що зручно перекинути все вліво, щоб функція це все те, що у нас тут наявно, а справа був нуль. Тобто нам треба буде довести, що там якась функція буде додатня, чи краще сказати, невід'ємна при всіх отаких іксах і ігреках. І так, я отут розкрию дужечку. три ікс плюс три ігрек мінус два ікс ігрек мінус чотири більше або дорівнює за нуль. І отут виникає питання. А яка ж у нас може бути функція, якщо у нас дві змінні з вами? Це такий прикольний прийом. Зараз ми будемо вважати от що. А нехай у нас функція буде однієї змінної, просто визначена на даному нам проміжку, а тоді інша буква це буде якийсь параметр. Тобто, от нехай у мене є функція f від x. Х давайте зберемо в кучу. Це буде три мінус два ігрек на х плюс три ігрек мінус чотири. Це у мене лінійна функція. Лінійна функція.
А що ми знаємо про лінійну функцію? А те, що вона або монотонна, або постійна. Якщо кутовий коефіцієнт більше за нуль, вона буде зростати. Якщо кутовий коефіцієнт менше за нуль, вона буде спадати. Якщо дорівнює нулю, кутовий коефіцієнт, е, вона буде постійною. Нам треба довести, що така функція, це ми зараз хочемо, да? Щоб вона була невід'ємною для всіх іксів. А для, давайте так, для будь-якого х, для будь-якого х з проміжку один, два, ми хочемо, щоб у нас функція f від x була невід'ємною. Це буде означати, що мінімальне f від x на проміжку від одного до двох має бути а, не менше за нуль. І так, ну дивіться, стрілка в цей бік очевидна. Якщо для всіх іксів, то і для наймен... якщо для всіх значень функції ось таке виконується, то і для найменшого значення також. Давайте подивимось, чи буде ось так. Якщо найменше значення функції, ось воно нехай, да, там якось отак от. Якщо найменше більше за нуль, то і всі інші більше за нуль. Да, тобто стрілка в зворотній бік також працює. Тобто ось у нас критерій. Найменше значення функції має бути не менше за нуль. Найменше значення функції за умови, якщо це зростаюча лінійна функція, це лівий кінець. Найменше значення функції за умови, якщо це спадаюча лінійна функція, тобто коефіцієнт менше за нуль, це правий кінець. А для константи всі значення однакові, тобто в лівому і в правому кінці також. А що це буде означати? А, тобто те, що f від x це лінійна функція, з цього буде випливати, оце якби коментар, да? З цього буде випливати, що м, найменше, я запишу це текстом, найменше значення а, досягається в одному з кінців.
Оце ключова ідея. Якщо зростає, значить найменше буде зліва. Спадає, найменше буде справа. Константа найменше буде всюди. Зокрема у кінцях. Зверніть увагу, я не буду аналізувати, коли там вона зростає, коли там вона спадає, бо мені байдуже, коли вона зростає. Бо я бачу, що, що в мене? Y, якщо менше за три других, то тут буде зростання, якщо більше спадання, якщо рівно, то константа. Це три випадки. Можна, да, було розглянути три випадки, проаналізувати тут а, в кожному значення, але нема потреби. Я розумію, що найменше значення незалежно від параметра y, а y це параметр, у мене досягається або в лівому кінці, або в правому кінці. А це тоді означає, що ось це буде виконуватись тоді і тільки тоді, коли у нас а, що буде? А коли у нас f від одинички не менше за нуль і f від двієчки не менше за нуль. Підставляємо, отримаємо. І так, три мінус два ігрек плюс три ігрек мінус чотири більше або дорівнює за нуль. шість мінус чотири ігрек плюс три ігрек мінус чотири більше або дорівнює за нуль. І так, y мінус один більше або дорівнює за нуль. А, що тут виходить? два мінус y більше або дорівнює за нуль. Ми розуміємо, що це у нас виконується при будь-якому y з нашого проміжку. Будь-який y берете, ось це нам дає y більше або дорівнює за один, ось це y менше або дорівнює за два. Тобто якраз наш оцей проміжок і задає. А це буде означати, отже, f від x у нас більше або дорівнює за нуль при будь-якому x з, знову ж таки, оцього проміжку. Нерівність доведена. Ну, або написати стрілочка наслідку, там ось це переписати виконується при будь-яких x таких, то y таких. То ну, треба просто позначити, що початкова задача розв'язана, бо, бо, ми, бо ми тут, виходить, замінили задачу, якусь функцію ввели, якесь найменше значення тут досліджували, коротше кажучи. А, незрозуміло. Так, якщо б я це оформлював, да? От, не так хаотично, як у мене зараз, я б записав би, що f від x лінійна функція, Тоді найменше значення досягається в одному з кінців. Ось це я б записав. Потім я б записав би ось це наступним реченням. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Тобто у мене тут виходить просто, оскільки я це пояснював зараз, подвійний розрив. Да, у мене перше, перша моя думка це ось це. Ось це треба написати. А друга моя думка це ось це. Малюнки робити не потрібно. Друга моя думка ось вона. Ну і пішли далі. А це просто люди питають в коментарях, як оформлювати, як писати. Дивіться, я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків тих розв'язків, які я тут пишу, вони повністю покривають майже будь-які вимоги будь-яких викладачів. Нічого більше писати не потрібно. Єдине, що просто, оскільки я це пояснюю, я можу це робити трішки хаотично, а тому що в певний момент, можливо, треба акценти розставити інакше, аніж записати. Не просто, да, сказати, отак воно буде, а потім пояснити. А спочатку щось промалювати, ну а потім записати вже, як воно є. Тобто, якщо б я це оформлював, я б записав би сильний тезис, тобто повністю аналіз функції, вона лінійна і тоді найменше десь досягається. А друге, я б проаналізував би, що означає, що для будь-якого ікса вона має бути а, невід'ємною. Да? Тобто це тоді тільки тоді, коли мінімальне у мене не менше за нуль, а це тоді тільки тоді в силу попереднього, да, пункту, в силу пункту один, у мене можливо тоді і тільки тоді, коли значення в одиниці і в двійці, а чому в них? А тому що це кінці мого відрізочка, у нас буде невід'ємно. Ось така досить цікава задача і досить цікавий підхід.